Джозеф Редьярд Кіплінг. Синові. Перекладач Є. Сверстюк. Як вистоїш, коли всі проти тебе, впали духом і тебе клянуть, як супереч усім ти віриш в себе, а з їх зневіри також візьмеш суть. Якщо чекати зможеш ти невтомно, обріханий мовчати і пройти під поглядом ненависті, притом не грати цноти ані доброти. Як зможеш мріять і в мрійництво не впасти, і думать, не творити думки культ, якщо тріумф зарівно як нещастя, ти сприймеш як дим і вітер на віку. Якщо стерпиш їх справді твого слова, пройдисвіт ставить пастку на простих. Якщо впаде все, чим ти жив і знову, зумієш все почати і звести. Якщо ти зможеш в прориві одному поставить все, все на картку та програть, а потім все спочатку і нікому про втрати навіть слова не сказать. Якщо ти змусиш серце, нерви, жили служити ще, коли уже в тобі усе згоріло, вигасло, лишилось, одна лиш воля стоїть в боротьбі. Як зможеш гідно річ вести з юрбою, і з королем не втратиш простоти. Якщо усі рахуються з тобою на відстані, яку відміриш ти. Якщо ущерть наповниш бік хвилини снагою дум, енергією дій, тоді весь світ тобі належить, сину. І більше ти людина, сину мій.